Слава Україні!
Героям слава!
5 березня 1950 року у селі Білогорща, що біля Львова, героїчно загинув генерал-хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Цивільний корпус Azov Львівщини організовує марш пам'яті генерала-хорунжого Романа Шухевича та всіх борців за волю України. Прийди 5 березня о 6 годині до пам'ятника Тараса Шевченка у Львові на смолоскипну ходу в пам'ять наших героїв. Обов'язком кожного патріота та націоналіста своєї країни є пам'ять своїх героїв та продовження їхньої справи. Ми чекаємо саме на тебе. Слава нації!
Смерть ворогам!
Ми знаємо звичаї свої, наказ батьків і вічні заповіти, і віщий сон в тіні своїх лісів, і шепіт трав в лугах і на галявах, і шелест наших злаків в борознах, оброблених руками росів, і край птахів, і тупіт наших стад. Це наше тут!